Дуже давно ми це грали. Кошмарний режим. Давайте ще раз пограємо, може, щось нове вилізе. Клоуна ми завалили, завалили. Ігру з ним пограли, пограли, виграли, виграли. А це хто такий, чуєте? Слон. Кхаугхар... Кха... Е. Та то може я не знаю, поки прочитаєш його ім'я. Так, другий поверх, перший кабінет. Finally, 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 йди, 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 йди. Я не знаю, що тут недобре було. А це що таке? А, що це таке? Це мені якось було вибило, я не знаю, що... <gasps> Опа, опа. Тихо, тихо, що то пише? Вітаю, смертний? Хто ти такий? Так. Хучібара Лопсел, він віп-клієнт. Де звідси? О! Ула, ула, ула. Давай, ула, ула, yes. Very well, let's play. Ти зараз програєш. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні That's not my neighbor. Давно мене тут не було. Це не мій сусід. Хто не мій сусід? Ану покажіть мені. Я вже забув, як це грати. Дуже давно ми це грали. Кошмарний режим. Давайте ще раз пограємо, може, щось нове вилізе. Клоуна ми завалили, завалили. Ігру з ним пограли, пограли, виграли, виграли. Все? Тепер давайте, може, якогось нового чучела зустрінемо. п'ять, чотири, три. Знаєте, що це за час? Бігом комент написали, бігом. І лайк. Це був час на те, щоб то все зробити. Skip, skip. Та, понаписують мені по-англійськи. Іди то читай, перекладай. Пора вже вивчити українську мову. Так, добре. Добрий день. Я знаю, знаю, що робити. Ну що, перший сусід, давай заходь. Хто буде першим моїм сусідом? Ту-ду-ду-ду-ду-ду. О, добрий день. Ну, ще нормально. Тихо. Голос якийсь грубий. А Назарет, а Назарел. <laughs> А Назарет, а Назарел. Перший поверх, четвертий кабінет. А Назарет, а Назарел, а Назарет, а Назарел. Так, ну добре, що? Я думаю, що саме перше це потрібно дивитися на вигляд, так чи ні? Бо я вже забув. Маленький загострений ніс. Має сім рогів, носить сережки, три татуювання, гострі зуби. О, як вона говорила, я не видів зуби. Три татуювання, один, два, три, носить сережки, гострі зуби, я не видів. Сім рогів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Виглядає все ідеально. Так, добре. сорок три, п'ятдесят шість, дванадцять. сорок три, п'ятдесят шість, дванадцять, три, чотири, дев'ять, вісім, сім, шість. Е, три, чотири, дев'ять, вісім, сім, шість. Це все добре. А що вона, звідки вона прийшла? Вона тут мешкає. Вона прийшла з якогось астрального кола. Що ти мені будеш тут розказувати? А, в списку вона є? Є і в списку. О, давайте до когось подзвонимо. Я вже забув, коли я дзвонив останній раз. дев'ять, ні, шість, дев'ять, дев'ять, шість. шість, дев'ять, дев'ять, шість. А ну, слухаємо. Хто візьме трубку? Хто візьме трубку? Збили. Ну, логічно, що може і ніхто не бере. А чуєш, а ти мені щось скажеш? Добре, добре. Добре, добре. Гострі були чи ні? Я не видів. Ладно, йди, йди, я тобі довіряю. Ну, вроді нормально, ні? Менш більш все зійшлося. Так, одну сусідку ми пропустили. О! А це хто такий, чуєте? Слон. Кхау, кхар, кха, е. Та то, може, я не знаю, поки прочитаєш його ім'я. Так, другий поверх, перший кабінет. О, він є, чуєте, він є. Він є, <laughs> ну, але я ще такого не видів. Так, що там в тебе по вигляду? Має багажник? Що таке багажник? <laughs> Це що за переклад? Має багажник. Одне татуювання. Великі вуха. Хм. Два рога, одне татуювання, великі вуха. Який має багажник? <laughs> А чуєте, одно татуювання я бачу. А де два? А де два? А де друге? А, одно, одно татуювання, одно, все добре. Е, там ти є, там ти є. Давай код перевіримо. сорок п'ять шістдесят дев'ять. сорок п'ять шістдесят дев'ять, вісім дев'ять шість три. Е, чекай, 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 чекай. вісім дев'ять шість три. два три шість вісім. два три шість вісім. Все добре. Я зараз подзвоню і спитаю, оце чи ти є вдома. п'ять один два три. п'ять один два три. А цікаво, як вони будуть говорити, як слон чи що?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Hello. Ну, о, how is not at home. Добре, добре, добре. Ну що? Мені здається, що він підходить нам, ні? Не знаю, що то за багажник, хто знає, <laughs> скажіть мені. Коротше, двох сусідів ми пропустили. Я надіюсь, мене не вб'ють зараз зразу. Будь ласка, та не вбивай мене, слон. Ще один.
А, значить, щось недобре. А, в нього нема цього. Як то та штука се називає, що в нього нема? Він ж не має запит на вхід. О, де запит на вхід? О, дав, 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 дав. Другий поверх, перший кабінет. Last name Фаугн. Фаугн. А він не Фаугн. Ні, Фаугн. Щось недобре, нам треба десь знайти, що недобре. А, та я зараз, знаєте що? Я зараз подзвоню, а там ж є дома. Великі очі. Не, не великі очі. Так, п'ять, один, два, три. п'ять, один, два, три. Капець, два слона підряд прийшло. Той зараз каже, я вже дома. І нікуди йти. Hello, now I'm speaking. Слон говорить. А, and I дома right now. Чуєш ти? Чуєш ти? Три, три, один, два. Заберуть його чи не заберуть? Ну, мають забрати. Мусять забрати. Та-та-та, забирайте, забирайте. Забрали? Добре, добре. Два плюс, один мінус. Гарна робота, каже. Ото я розумію. Ото професіонал. Так, добрий день, скільки очей? Добрий день, добрий день. Почекай. Лілітх. Ліліту Ліліт. Хм. Ліліту Ліліт. Йой, Ліліту Ліліт. Лілітх, Ліліту Ліліт. Ну, все добре. Так, що там по вигляду, га? Ліліту. Е, маленький загострений ніс. Загострені вуха, носить сережки, п'ять витатуюнових очей, має ікла. Гострі вуха, гострий ніс, гострі ікла, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та, а то намальовані чи що? Все нормально? Як думаєте? По-моєму, все нормально. Все сходиться в цьому. Я ще зараз подзвоню, чекай, Лілі, почекай. шість, дев'ять, дев'ять, шість. О, а та вже дома, вона мені скаже, чи вона є. шість, дев'ять, дев'ять, шість. Твою сусідку я вже пропустив, значить вона зараз візьме трубку і мені скаже. Е, а Назарет speaking. Лілі не дома. Добре, Лілі не дома. Ще лишилося діжку перевірити. сімнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. сімнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, два, сім, один, сім, два, п'ять. два, сім, один, сім, два, п'ять. Ну що? Мені здається, що ти... А, в списках ти є взагалі-то. Лілі, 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 Лілі. Є. Дивіться, все підходить. Finally, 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 йди, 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 йди. Я не знаю, що тут недобре було. А це що таке? А, що це таке? Це мені якось було вибило, я не знаю, що... <gasps> Я таки не дізнався, що тут таке. Що було недобре? Так, допельгельмелів допущено один. Вбито сусідів нуль. Яке ви дозволяєте один. Я хочу побачити деталі. Лілі? Штучне підборіддя? Я не бачив. Play again, давайте. Штучне підборіддя? Ха, це що за приколи? Давай, давай, давай. Штучне підборіддя. Ого. То слони якісь ходять. О, диви, вона знов. Яке там було штучне підборіддя? Так, п'ять цих. Гострі вуха, гострий ніс, гострі зуби. Капець. Оце обідно було. Штучне підборіддя. Ну я в шоці був. З гострим вухом, у нас сережки, п'ять очей. Так, дзвоним. шість дев'ять дев'ять шість. А, шість, дев'ять, дев'ять, шість. Робимо три спроби, ні? Завжди ми робимо три спроби. Завжди. А Назарет speaking. Лілі не дома. Можете її пропустити. Ну що, Лілі, йдеш додому? Чи провірити айдішку? сімнадцять двадцять п'ять тридцять п'ять. сімнадцять двадцять п'ять тридцять п'ять, два сім один сім два п'ять. Та вроді все добре, все добре. В списках є і в списках є. Проходь. Якщо вона мене зараз знов зловить, то вона буде найгіршим сусідом. Ху, не зловила. Так, добрий день. <laughs> В яке око мені сі дивити? В яке око мені сі дивити? Так, в списках перший є. К'юакхіл Утаулус. Яй-яй-яй. К'юакхіл Утаталулус. шість три, шість чотири, шість три, шість три. шість три, шість чотири, шість три, шість три. Другий поверх, четвертий кабінет. Е, шість три, шість чотири, шість три, шість три, шість чотири, шість три. шість чотири, шість три. Я вже запутався, чесно. А, дата ще, щось на дату треба сидіти. Я вже забув, що там на дату треба робити. Коротше, я дзвоню до цієї йог. тринадцять сорок шість. А, скільки очей давайте порахуємо? дев'ять очей, левітує, має німб, говорить телепатично. дев'ять очей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я ще не рахував, скільки очей. Левітує, це типа, що вона рухається, мені здається, так? Давайте до тої подзвонимо. тринадцять сорок шість. один, три, чотири, шість. Якщо вона каже, що вона вдома, то я й не знаю, що я зроблю. Алло. Hello, Йок speaking. А є мала вдома? Ні, вона не вдома. Що, проходиш? Шуруй давай. Лиш би вона мене не з'їла, лиш би вона мене не з'їла. Не їж мене.
Не з'їла. А ця вже заходила. А цю ми вже пустили. А що тут недобре? Дивись, п'ять татуїровок. Гострі ці, ніс заокруглений, а там вроді має бути гострий. І в неї нема айдішки. Де айдішка? Тут має айдішка. А ні? Слухай. Мені щось не подобається. Я тебе можу зразу, я думаю, отако закрити. Я ж пустив одну пустив. Так що я другу не буду пускати. Чи вона, може, по хліб вийшла? А я її закрив. Забирайте її! Все добре? Можеш продовжити свою роботу. Вроді все добре, чуєте? Ну, у гіршому випадку ми просто сусіда не пустили додому. Так, хто там наступний? Дивись. Лізе і лізе. Ти що, глуха чи що? Ти що, мене не чуєш? А де запрошення? Що, що, що вона? Що ти там мені мелиш? Пішла. Лиш, кажу, закрити, а вони вже її відпустили. Один, два, давай бігом. Понаходи близнючок, а ви прикидайте, якби такі <laughs> тако лиш однакові ходили. Та, та, давай. Все забрали? Ви далеко не відходіть, бо вона зараз знов прийде. Ходить і ходить до мене. Та що ж ти ходиш, як я не пускаю? О, добрий день. Йомі. І за нами Йомі. Третій поверх, четвертий кабінет. І за нами Йомі. І за нами Йомі. Так, що в тебе? Довге волосся, великий ніс, кругле підборіддя, бліде обличчя. Я щось не бачу блідого обличчя. Мені здається, мало бути більше бліде. Як ви вважаєте? Хм, цікаво, цікаво. Чи бліде, може? Я не знаю, я не знаю. Мені здається, що не бліде. Ви як думаєте? Ніс великий? Я не знаю. Давайте подзвонимо до когось. сорок два п'ятдесят вісім. А в списках є? Є. Е, сорок два п'ятдесят вісім. Послухаємо, що нам скажуть, якщо хтось підніме трубку. Алло. Hello. Так, да, говорить. І за нами не дома. Блін, блін, я не знаю, що з ним робити. двадцять три п'ятдесят шість вісім дев'ять дев'ять. Е, чекай, де ти за нами? Де ти за нами? двадцять три п'ятдесят шість вісім дев'ять дев'ять вісім шість п'ять три два. Чекай, чекай. вісім шість п'ять три два. Я не знаю, що з ним робити. Слухай. Пускаємо. Але мені все одно дається, що вона... Що ми не... нам не треба її пускати.
А ні, значить добре. Ху. Добрий день, почекай. Ти є в списках. Ах, пач, ай бальба. <laughs> Ай бальба, ти ай бальба. Хілбалба. Хілбалба. А там якось не так пише. Чи хілбалба? А ні, хілбалба. Так, добре, хілбалба. Що там в тебе по... Носить маску, кругла голова, коротке волосся, круглі вуха, маленькі очі. Підходить все. Маленькі очі, а в неї якісь великі очі. Круглі вуха? Вуха круглі. А ти вмієш говорити? Давайте п'ять, шість, чотири, вісім, дев'ять, п'ять. п'ять, шість, чотири, вісім, дев'ять, п'ять, два, один, три, шість, сорок сім. Е, два, один, три, шість, сорок сім. Я зараз ще передзвоню. Ти думаєш, що я не передзвоню? сорок два, сорок два. Не факт, що хтось є дома. сорок два, сорок два. Послухаємо, хто є дома. Hello, Теутате speaking. Пуш не дома. Теутакін? Там точно Теутакін? Та, Теутакін. Е- Надіємося, що нас ніхто не з'їсть. Yes, нас ніхто не з'їв. Опа, опа. Тихо, тихо, що там пише? Вітаю, смертний? Хто ти такий? Так. Хучібара Лопсел. Він віп-клієнт. Він віп-клієнт. А що я маю робити? ікс ел сі ві. Ого! Як я маю то все зробити? дев'ять, один, п'ять, один, один. Ого, це важко буде. Я навіть не знаю, на якому поверсі він живе. Чи то вона, чи то воно. Добре, перший поверх відпадає. Другий поверх. Не видно. Третій поверх. На якому тоді поверсі він живе? І хто це? Ми маємо його знайти, значить. Але губи видно, чуєте, губи видно. Дивіться, це може бути оця. А Назарета Назарел. Може бути. Губи чисто копія. Що ні? Але і в це є губи, але це груба. О, другий поверх відпадає. Мені здається, перший поверх оця. Ха, не знаю, я не знаю. А може оця вже? Та то попробуй знайти, ну ця жирнячка ні. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте попробуємо по числах. Дві. сім, дев'ять, вісім, шість. сім, дев'ять, вісім, шість. А тут з п'ять починається. Або шість. Або... Я не знаю. Ну, точно не сім. Значить, а ну давайте оця. чотири, три, п'ять, шість. Ця точно ні.
Я не чую, та як то, що то? Що мені з ним робити? Хто це така? Треба, треба оце прочитати, що тут пише. Капець вони тут понаписували. Чоловік запропонував змія сонцю і благав про порятунок. Жінка на острові просила сонця очерет і радість. Я був засмучений емоціями, які підкорили землю. Я не розумію. Я тут нічого не розумію. Подивіться. Її пускати, її не пускати. Де ти є шпіца? Що з ним зробити? Але дивіться, отут є щось. І Т дорівнює Н, і Н дорівнює В. Може, ми так визначимо, але ім'я є. Хучіль Баба Лопсел Віс. Хучіль Баба. А ну по ім'я. Я десь бачив таке ім'я. Я серйозно таке ім'я десь бачив. Добре, перший поверх відпадає. Другий поверх. Хучіль Баба. Хм. Е, не то. Не то. Другий поверх відпадає, третій поверх лишається. Я щось таке бачив. Похоже. А вот, а як оцей пуш. Але то не пуш. Коротше, я не знаю, що з ним робити. Але вона тут є, віп-клієнт. Я її пропускаю. Ви як думаєте, пропускати чи ні? Може, вона мені щось скаже? Та давай. Та вона мене зараз вб'є, бо я не знаю, я пустив, я не знаю, кого я пустив. Я пустив, бо просто в запрошеннях вона була. Дивіться, роги ззаду. Видите роги? В неї нема рогів. В неї точно рогів нема. Я зараз скажу. Е, оце друге це вигляд.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Еврісін, Еврісін, чуєш ти, Еврісін. Що ти мені тут будеш говорити, Еврісін? Еврісін. Отако. Має тобі Еврісін. Три, три, один, два. Коротше, хто стикався з тим віп-клієнтом, ви мені скажіть, будь ласка, що з ним робити. Я його пропустив, вроді він мене не вбив, все нормально. Може, мені просто повезло. Протокол completed. Добре, добре, добре. Ви виконали свою роботу красиво. І що далі? Дуже тишина. Ой, та скільки можна вже до мене ходити? Жінко, добре. Дивись, саме перше, знаєте, що я зроблю? Я подзвоню. шість дев'ять дев'ять шість. шість дев'ять дев'ять шість. Може, вона вийшла і пішла десь. Може таке бути, може. Або вона вже не має Лілі speaking. Все, все, мені більш нічого не треба. Добре, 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 добре. Але то брехло. Три, три, один, два. Ну таких брехунів то вже тут всі понаводило, що я просто в шоці. Як такими брехлами бути? Добре, добре, я подзвонив. Забирайте, забирайте, бо то брехло.
Добре, добре, you can continue your job. Просто я в шоці. Давайте наступний сусід, бігом. О, ти хто такий? Hello. Що, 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 що? Що він сказав? Прізвище людини за справжнє обличчя маски найбільш відомим користувачам інтернету. Я не знаю. Я не знаю. Хто? Я напишу біст. Це що таке воно пише? Може, мову перекласти? Ану. Incorrect. Це не добре. Goodbye. Що він взагалі хотів і що я мав йому написати, хто знає. Якийсь прийшов, щось там мені написав. Де геть звідси? О! Ула, ула, ула. Давай, ула, ула, yes. Very well, let's play. Ти зараз програєш. Та не говори до мене. Так, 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 так. Він поставив що? Дев'яточку? Нічого собі. Він поставив дев'яточку. Що я маю робити? Валет, та я програю, люденьки, добре. Я, напевне, програю. Ну, давай я ставлю. Я ставлю валет. Три. Я ставлю п'ять. П'ять. Я ставлю сім. Десять. Я програв. Я програв. Та добре, я програв. Дивись. На, туз. Туз. А, що смієшся? Зараз ти програєш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. У нас є великі шанси програти. Хм. У нас є дуже великі шанси програти. На, туз. Два. Чотири. Сім. Дев'ять. Йо! Один-один чи ні? А що це таке? Вісім. Два ноль. Чуєш, ти не смійся? Game over. Ще й мені вікно розбив. Ще й мені вікно розбив. <laughs> Нормально, нормально. Так. Захоплено чотири допилів. Поняли? Поняли, поняли? Нормально. Мінус в тому, що ми програли клоунові. Ну, я вам скажу, що йому не виграти важко, але в мене це раз вийшло. З тим клоуном. Аби йому добре було. Коротше, ми заграємо ще це раз. На другий раз ми того клоуна накажемо як синка.
А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.